Коротше, в описі пише, що це все одяг.
Какой?
сімдесят мішків з одягу.
Не знаем, что тут нас ждет. Мы на телефон.
Yeah.
<laughs>
Блін, ну тут класно, мені подобається. Чесно. От.
Это Да, это будет возможно.
Ну да, я думаю. О, це Dyson.
Dyson.
Оба, браво!
Пылесос Dyson. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що то я гроші порвав?
Заценено.
Бля, гроші порвав. Саундбар, оце дуже добре.
О, да.
Доброго дня. Но, новий, новий етап, новий рівень контейнерів.
Всем привет.
Сьогодні отакий гараж прям. Я не знаю, скільки разів ми будемо їздити, разів чотири, напевно. Ну, це не прям далеко від нас. В принципі, година часу по Лондоні, все як завжди. Е, заплатили вісімсот сорок фунтів. Ну, це вже вагома сума, але і хочеться...
Ну, тут, тут целый гараж.
Так, цілий гараж, але є надія на те, що, що тут є машина, що тут є машина, що після цього контейнера ми їдемо в відпустку вже.
Что там есть машина. <laughs>
А, будемо відкривати зараз враження, що по враженнях.
Э, До этого мы забирали контейнера, они были большие, и у нас было много проблем с ними, много мусора и так далее. Но это совершенно другой уровень, и мы не знаем, что тут нас ждет. Мы надеемся, что тут не будет много мусора.
Так, щоб ви розуміли, ми вже собі заказали тент на задній двір, щоб там все складати, тому що вже немає просто де все це розміщати вдома і не хочеться, типу, за... засмічувати простір. Е, немає якогось мандражу, це вже добре, якесь добре перечуття. Побачимо, побачимо, що на фотці там виглядала просто одна фотографія, багато мішків, багато коробок.
Ну что, будем пробовать заходить.
<laughs> Будемо пробувати заходити, будемо пробувати, як, як це взагалі відкрити. Так. Тут вже добре.
Открывается легко.
Yeah.
<laughs>
Опа, чуть не вбило нас.
Опа. А,
Коляска. джей ді Sport. Ну дивися, тут є оці номера всякі, я думаю, що це були посилки.
запаковано.
Якісь посилки, люди займалися чимось таким. Це якесь взуття.
А,
Е, ну <laughs> давайте, я не знаю. Я не знаю, з чого почати.
тут, возможно, инструмент какой-то.
Давайте перша, перша валізка. Подивимося, що тут взагалі може бути. Ну, вони важкіші. Та-дам. Боже, у мене вже тепер мандраж якийсь.
<laughs> Браво!
Не, ничего, ничего, это только первая коробка.
Шампуні.
Так они новые.
Нові, ну да, де ти продавати все?
Да продавать, ты будешь купаться.
Так, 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 так. Я не знаю, скільки це. Ну тут не шампуні. Може, якийсь автомат буде. <laughs>
Автомат. Вещи.
Шмотки.
Adidas.
Ну, вони не прям нові. Це, це як ми думали, це секонд якийсь.
Не новые. Ну,
Але що це, Adidas, да? Це що?
это я не знаю, это какой-то там лондонский бренд.
Ну, я думаю, що це все майже речі. Ведмеді якісь, балалайки. Подивися. Це хто такі? Але вони нові оці.
Тарас, он такой огромный, и оно все под потолок забито.
І це, дивися, скільки тут тих, коротше. Для кого це? Це лінивці. Але вони, бачиш, з цими збірками. Це вже, я не знаю, іграшки ми ніколи не продавали. Різнобой повний, я бачу, буде.
Я думаю, тут вещи людей. Э, Керхер.
Керхер це давай. Керхер це добре, це вже десь аля якийсь. У мене все, у мене все сто фунтів.
О, можно, можно машину мыть.
сто фунтів. сто фунтів, шампуні. От. Ну, ні, ну тут якщо буде всяке таке різне, це прикольно. Тому що добре, що це не, не все однакове. Але я вже не знаю, нам нас та, наш цей тент не спасе, мені здається.
Не.
Нам. Да, тут, коротше, якийсь набір з інструментами, хай буде. Це
Ну, он в длину метров десять.
або скільки в блін...
А?
або скільки в довжину.
Довжину метра три.
Два? Ну, якщо ми це за чотири рази заберемо, це буде успіх. Ой, це ці.
О, радиаторы.
Піде, піде. <laughs> Ні, ну це прям. Я думаю, що ми десь
Я думаю, мы месяц не будем точно никакие контейнеры покупать.
місяць, да, ми будемо хіба якісь знімати відео, як ми це продаємо, або що. Ну, місяць ні, але.
Это, по идее, было на отправку. И, скорее всего, это все новое, потому что радиаторы новые.
Да. А прикинь, це дійсно якийсь був цей перевізник.
Может быть,
Ну, тому що, бачиш, все підписано.
Элис.
Еліс. Ну, це, це нормально. Якщо такі речі будуть. О, якийсь наборчик такий. Ну, це от, це вже фунтів п'ятдесят сім.
Джинсики.
Типу, якщо, якщо це так, що типу, це люд, людські <laughs> е, посилки людей, це добре, тому що люди ж не відправляють чогось поганого.
Ролл. С Амазона какая-то посылка.
Ні, ну я не думаю, що це якісь ті закинуті посилки, щось таке. Ой, тут прям багато всяких приколяхів. Це можуть бути якісь країни.
Таблетки.
Таке не надо нам.
Витамины.
Ну да, щось таке.
Да-да-да, что-то тут.
Добрий окуп буде.
О, ашваганда, это мне. Числа.
Ай, там мити ноги, я.
Ой, еще, еще есть собственная коробка, что-то тут тяжелое.
Щось там тяжке. Пістолети, пістолети.
Гель.
О, а які. О, це ці чи що? Чи ні? Мартіни? Ні?
Oral-B.
Мартіни. Мартінси, да, це, ну. Чи не нові вони?
Ну, смотрите.
Ну, но, майже нові.
Это посылки с Амазона, которые людям, походу, не дошли или что.
Нові Мартінси, дивися, Bosch набір блендер такий. Блін, ну тут класно, мені подобається. Чесно, оце вже прям настрій, типу, тому що багато різного товару, не то, що ми, типу, би приїхали, і тут, типу, все однакове, типу, продавай, продавай. І от гелі. Треба дивитися, якого це року, звісно. Підкова на щастя, треба її тут прицепити отут десь. Гард, Авангард Париж.
Ну, парфумы какие-то.
Ой, тут що якась пралка стоїть. Ну, це вже така якась коробка. Не класна.
У тебя еще целый гараж, не переживай.
Ага. Не запашна коробка.
Человек, который работал в курьерской компании, он воровал посылки и свозил их все сюда.
Крав. Да? А це що таке за горщики якісь
Носочки новые, носочки можно новые продать.
тапки? Біба. Біба і Боба.
Биба и Боба.
Оу! Компуктер.
О.
Перший ноутбук. Dell. Intel Inside.
Жестко, если самое интересное ждет нас в самом, в самом конце.
Кавуся є. Кавуся.
О, да.
Кавуся Nescafe Gold. Шампуні. Ну, таке. Такі коробки вже не класно. Не класно такі коробки. Тому що це якась пральна машинка чи щось таке. Але ні. А от і. А от і вона. <laughs> Ну, нарешті, давно не бачили.
Коляска. Я, она новая.
Коляска, дійсно.
Кстати, она вообще не юзанная.
Коляски коштують, да, нормально. Вони десь.
Все, что связано с детьми, это дорого.
Ну да, типа, ну фунтів триста-двісті точно. Ну, малий ніби довольний. Бачите.
И мама довольна.
Це мама це, чи це сестра?
Смотри, а так тут целый набор. Тут э, типа...
Ну да, я думаю.
Да, это будет, возможно, даже за фунтов двести можно будет продать.
двісті?
Ну.
Так, де я за одяг.
Что что тут внутри?
Кіт в мішку. Оу.
Одяг. Опа.
Маратонки футбольні. Пума.
Какие-то туфли такие.
Мгм. Тоже треба. Я не знаю, як.
Это все надо перебирать.
Треба сидіти, перебирати. Пилосос.
Походу новый.
Валіза. Далі ті лінивці.
Это лабубу.
Лабубу, а от це лабубу. Лами.
Как его открыть?
О, це Dyson.
Dyson.
Оба, браво!
Пылесос Dyson.
Це теж добре.
О, да.
До речі, Dyson всі успішно продані. По максимальній ціні майже по триста фунтів.
двести пятьдесят, триста.
А, то тут так, тут, коротше, підігрів для ї... Оце така штука, як в готелях, щоб е, підігрівати їжу.
Угу.
Не знаю, що воно в себе представляє, ну, типу, аля в хорошому стані. Ну, воно не прям дороге, я думаю. Далі ці.
Ну, это игрушки. Прикольно все равно.
Та що прикольно, куди я їм.
Шо куда?
Хто це буде купляти?
Буду? Да, я думаю, да.
От такі там всі. Не знаю.
Ленивцы.
Лінивці. Ні, не сумнівайся, <laughs> Тарас.
Машинка.
Машинка Зінгер нова. Ну така.
Будем шить. Да, это аэрогриль.
О, аерогриль добре.
Или что это?
Аерогриль. Тут є от така от для жінок Dyson такий на мінімалках.
Сумочка Primark, бирка от Примарка.
Така от штучка пити каву.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що?
Все под потолок забито, все.
<laughs>
И там коробок много тоже.
Ще коробки є там?
Коробок куча там.
Це добре. Ну, навіть якщо ми будемо брати, що тут кожної.
Ну, в длину он десять метров и все под потолок. Сколько это раз? Почти два метра, три метра в высоту, три на десять.
Де, не три метри, два з половиною.
Ну, два с половиной. два с половиной на десять метров.
Пилосос.
Вакс.
Вакс.
Вакс Trim Fresh. Он моет, парит.
Отакий, так, я теж думаю, десь, ну, фунтів сто.
Пралка эл джи. Тут еще какой-то этой фирмы тоже этот вакс.
Wax Rapid Power. Е, цей.
Да, это фритюр.
Е, аерогриль.
Или аэрогриль тоже. Нормально, нормально.
Аерогриль добре, добре, так от. Ну, Без, без цього, знаєш, води цієї. Взяв, коробка одна, взяв, продав. Друга коробка взяв, продав. Погуглим Валентин, давайте.
У меня телефон в машине.
А.
Це не Dyson, але він великий.
Да я думаю, он тоже что-то стоит.
сто. Ну, сто. А сто, сто п'ятдесят, окей. Окей, там, там пилосос один, два, три, чотири, ну типа. Чом би ні? Ой, там теж коробка.
Тут чемоданчик.
Валіза. Ну, я думаю, що там, чемоданчики, трусики. Е, Тут не знаю, чи щось можна знайти добре. А,
Это какая-то индийская культура.
ну, закриваємо ту культуру назад. Ну, хіба оце забере, напевно.
Было быть украшение, но его нету.
Ну, воно отут.
Да?
Або якийсь нацвай. Ой, що то я гроші порвав?
Может, семена?
Бля, гроші порвав.
В натуре? Пиздец. Так это подожди, что это такое?
Ну, сто гривень.
Гривень?
Це якісь.
Пакистан.
Ну я теж так добре порвав. Пакистан. Я думаю, що. А тут що? Може тут в тому конверті теж подковують, та.
Подкова. На удачу.
В банках навіть таке приймають. Та тут до половини я не знаю. Кіжанка. А ні, це штани.
Шортики, а штаны.
Страдіваріус. Ось такі штуки. Ну, це чисто так, п'ять фунтів, але п'ять фунтів, п'ять фунтів. Hair dryer. Тоже.
Мешок, а в мешку коробки.
Кіт в мішку, кіт в мішку, тільки це в мішку. Отакі, так, такі добрі коробки.
Таки давай.
Тут ми будемо кількістю брати, а не якістю, мені здається. Вау!
О, это хрусталь.
Це що таке? Хрусталь якийсь.
Какой-то одной не хватает штуки. Или может это какие-то запчасти. Это люстра, походу.
А, це люстра, та.
Бананы. Що це за потужний мужчина, який рве пакети?
Ну це якась.
Пахнет едой.
Да, тут щось, да.
Ну, о.
Це, це щось, напевно, прям коштовне, що такий двохрівневий це якийсь оберіг. Фільтр для води ще один і кафова машина.
Кофемашина или что это?
Кафова, кафова.
Кафу.
Кавова машина. Ну, не цінне.
Не цінне.
Вже, напевно,
Ой-ой-ой. Але свариться.
оце не вирізайте. Хочу, то що.
Мороз.
Ніби все підряд брати лазить. Нам і так, і так треба буде все відкрити. Лампа, да, якась? Fish lamp. Оу. Fish lamp. Я не розпаковую. Жах.
Вон аж там под конец все завалено под потолок. И работы.
Які ми не будемо дивитися. О, це щось medical product. Брехня.
Medical Product Under Armour.
Брехня. Брехня, всюди брехня.
Новые.
Ну, ці теж нові. А скільки в них коштує?
Хорошие, хорошие.
п'ятнадцять-двадцять фунтів. Найка? Найка?
Найка.
Найка, давай. Тут ще якась коробка є. А ну, так від...
Лабу, может, там лабубу тоже.
Лабубу. Juicer, juicer тут.
Джусер.
Juicer. Juicer це, коротше, отаке я не хочу витягувати, це робити сік. Нормально.
Да, какие-то, может,
шістдесят п'ять фунтів аж.
какие шестьдесят пять фунтов.
А, це тапочки.
О, новые.
Ну, і парк. Може би я й собі лишив. сорок другий. Ні, сорок другий. Оце такі хороші коробки, да. Тут трошки не. Аля, типу, одна коробочка тут сто фунтів. Щоб так всі коробки були.
Какой-то фритюр.
Тюр один.
Аэрогриль. Второй тоже.
Ну, я думаю, я вже не буду купляти. Олеся, вибач, але це новий. Я не буду.
О, насос.
Parkside. Ну, це фунтів тридцять-сорок.
Но еще новый дороже стоит. Много техники.
Техніка це завжди добре. Звісно, не так, як знайти один годинник і ті самі гроші би були, але не завжди так. Не завжди так, але.
Дитячий самокат.
Оу. Скутер. Це скутер, а не самокат.
Да?
Отакий. Отакий. О, це теж техніка якась. Хлопчику, там телевізор, напевно.
Где?
Іграшки.
Опа.
Олень!
Олень.
Такий от олень.
Різдвяний.
Різдвяний. Продамо зараз швиденько. Між іншим, у нас вже майже місця нема в бусі. Ну, кажу, п'ять разів, напевно, нам треба буде. чотири-п'ять. Може, набір посуду? Це якийсь. Це може бути як для дітей оцей, що сидиш, їсиш. Ну, поняли, да? Сидиш, їсиш.
Сидиш, їсиш.
Чого він туди поліз?
День другий. День другий. Нічого не помінялося. Я не... Ми не знаємо, що тут, що тут далі буде. Сьогодні вдвох тільки будемо робити хіба якісь прямі включення, коли буде щось прям щось цікаве-цікаве. Але сьогодні плануємо один раз вивезти якесь сміття. Знайшли тут поблизу як charity центр, щоб здати одяг. І, і що, заберемо сьогодні ще один бус. І надіємося, що завтра вже останній раз вернемося сюди. Тут такі окулярчики Гуччі підлетіли. От такі. Навіть там Made in Italy пише. Так що щось буде коштувати. День третій, нічого не міняється. Сміття як було, так і є. Ми вже втомлені, зневірені. <laughs> Ні, то не зневірені, все добре, просто насправді серед цих всіх мішків, з десяти мішків, напевно, мішок виходить з добрим товаром для продажу, ну але це і так добре. Якщо чесно, навіть краще, тому що це занадто великий об'єм для, для нас. Для нас ми не встигаємо це все прям робити, а так на сміття відвезли. На сміття, плюс тут знайшли якусь жіночку литовку, яка приймає одяг. Запах чудовий, карі б'є в ніс. Супер, супер, просто настрій супер. Не знаю, щось будемо знімати, але, типу, зважаючи на вчорашні перспективи, типу, прям щось вау, цікавого вже тут немає. Хоча все може бути, побачимо сьогодні. Я бачу небачену щедрість, набор від Rituals. Це, це тобі не господарське мило. Такий наборчик тридцять п'ять фунтів десь новий коштує. Да? Ну десь так. Плюс Versace. Пальона штучка, але дехто купляє і питається, це оригінал? Да, це оригінал за десять фунтів. Потім дві банки горіхової пасти. Ой-ой, таке вечірнє щось. Ні, це щось недобре. А це щось таке взагалі модняве.
Ого. Ще якісь. А потім ви жалієтеся на своїх рідних, але я думаю, вам рідні отакі не пересилають додому. Я надіюся на це. Бо якщо пересилають, в мене є для вас погані новини. О.
Вы приемный.
<laughs> Да, ви прийомні. Я не втомлююся це повторювати, що я би не спілкувався потім з такими родичами. Типу, окей, якусь одну річ, дві, но не валом. Ого! Трусики з Примарку два ікс ель. Отакий коцик, коцик тут я бачу. Коцик і. Ну, отакий, оце вже Миколая прийшов, але може такий бути подарунок. Типу, думаєте, такий коцик хіба? А тут бам, ще трусики. Чим погано? Ще одні. Ну, я надіюся, там теж трусики. Ні, це просто коцики такі. Бам. І що ви думали, ще коцики і ще трусики. Ну добре, це ці коцики ми продамо. Ну що, ми вже пройшли такий шлях. Добра нема. Все добре було тут, з цієї сторони, ну ми не, не йдемо, ми йдемо по протилежну сторону, не знаю. Сьогодні ще гірший результат. З десяти мішків нуль мішків доброго. <laughs> От. Але нічого. Ми вже добралися майже до самого кінця. Тут трішки пару мішків сміття, ну це ми сміття будемо в кінці вивозити. І лишилося в нас ніби таке, як одна, одна третя. От, вчора вивезли багато на, на одяг віддати на вагу. Вийшло щось десь близько ста п'ятдесяти фунтів. Сьогодні вже два рази відвезли в різні точки. От, і, напевно, ще два рази потрібно буде вивезти. Один раз сміття і один раз хороше. І того ще чотири рази нам приїхати. Ну що, день п'ятий. День п'ятий і, надіємося, останній. По факту нам залишилося прибрати оцю частинку, тут двадцять мішків може. Там в куті це сміття, це сміття, там декілька хороших мішків. Ми вже відвезли один бус з одягом на секонд-хенд. Зараз вже закинули десять мішків. Думаю, нам тут годину-півтора перебрати це все. І потім вже залишиться один бус сміття.
Один бус, напевно, ще з одягом розвести по точках.
И немного хороших вещей.
І, і забрати там, ну, поки що чотири мішка є хорошого. І, і все. І отак зробити. Ну і у нас вже дуже багато до продажу. Я не знаю, ну, типу, ми зараз тиждень, напевно, на тиждень стопанемося е, стосовно покупок. Будемо суто займатися тим, щоб продати чим пошвидше, тому що зараз різдвяні свята йдуть. Люди дуже активно купляють всюди зі всіх сайтів, тому що на подарунки. А в нас дуже такий якісний товар тут. Нові, все запаковано. Трошки з присмаком карі, але це таке.
Да, но покупают даже мусор.
Це, так що нормально, типу, ми задоволені, як все відбувається. А там вже далі будемо відштовхуватися від того, що, що ми будемо мати. Так що давайте, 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 нема часу. Так, ой. І що? Не пройшло і півроку, ми закінчили. От так воно виглядає зараз. Дуже багато роботи, але, в принципі, дуже і хороший профіт буде у нас з цього. Втомлені, але щасливі, да? Як то кажуть. Всім доброго дня. Е, ну що, підводимо підсумки минулого розіграшу. А я нагадую, ви могли виграти чудовий принтер, а також ноутбук. Е, було всього унікальних коментарів дев'ятнадцять, пішло все вниз, але нічого. Думаємо, далі буде все краще. Так що будемо вибирати переможця. І переможцем стає е, Василій Копердас, сімдесят два п'ятдесят сім. Зв'яжіться з нами на нашу електронну пошту, яка буде прикріплена знизу. А також хотілося б розказати, що буде розігруватися в наступному відео. А в наступному відео будемо розігрувати такий сет, набор з двох, з двох речей. А саме отакий масажер для обличчя. Ну, це вже, напевно, більше для жінок.
І отакий диспенсер для круп. Хто це, хто не знає, погугліть, що це таке. Ну, я думаю, це також більше для жінок, так що якщо чоловіки виграєте, подаруйте своїм жінкам. Що для цього потрібно? Як завжди, лайк, підписка, коментар з семи слів. І всім удачі!